Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк з робочим візитом перебуває у Сполучених Штатах Америки. Тому сьогодні засідання уряду проводив його перший заступник. Розпочав Віталій Ярема з болючого кримського питання, де жорстко засудив дії східної сусідки.
Український уряд, як і український народ, був і залишається на тій позиції, що присутність російських військовослужбовців та військової техніки в Криму поза межами розташування об'єктів Чорноморського флоту Російської Федерації є очевидним порушенням підписаних між Україною та Росією міжнародних угод та Конституції України.
Разом з тим урядовець запевнив, що всі дії виконавчої влади в країні спрямовані на підтримку української армії. Напередодні уряд виділив додаткових 125 мільйонів гривень для українських військових в Криму. Сьогодні військових півострова забезпечують технічно.
Завдяки оперативним діям уряду військовим в необхідних об'ємах доставляються паливно-мастильні матеріали, вирішується питання поставок речового майна.
Віталій Ярема запевнив, що уряд працює під пильним наглядом Євромайдану, тому першочергові завдання в Кабміні – це подолання фінансової кризи, встановлення миру і спокою у державі та неупередження розслідування масових вбивств громадян. Яна Курченко, Артем Котасов, «Соціальна країна».